Чоловік, ну, там, відкрито фліртує з іншими дівчатами, жінками, ви просто підходите, ставите питання ребром. Дивись, ну, я не хочу спостерігати за ситуацією, коли флірт перетворюється на якісь потаємні розмови з таким воздиханням. Я не хочу, щоб це перетворювалося потім на ваше листування, і це перетворюється потім на те, що ви в готелі вдвох вже. Я не хочу жити таким сценарієм. Або ми з тобою будуємо стосунки разом, а якщо ти не хочеш, якщо тобі хочеться сексу на стороні, якщо тобі хочеться флірту на стороні, давай просто розходитися. Просто, ну, я не хочу бути свідком твоїх зрад, я не хочу дивитися, як поступово тебе це затягне, тому що все, що починається як невинний флірт, просто от мені сподобалася людина, пошла шуточка полетіла якась, жарт якийсь, просто так написав якийсь коментар такий двозмістовний, неоднозначний. Ну, ми ж просто спілкуємось, ми ж колеги, ха-ха. Але воно поступово затягує, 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 і потім ти вже зраджуєш. І таким чином кохана людина на першому місці. Якщо ти хочеш побудувати реальні щасливі сім'ю, кохана людина на першому місці.